Хочу кілька слів сказати з приводу поливу і з приводу того, що деякі розповідають, що волотисті гортензії не можуть рости на повному сонці. Показую вам клумбу. У мене всі мої волотисті гортензії, вони ростуть на повному-повному сонці. І що хочу сказати, можете самі побачити, як вони виглядають після цієї спеки. Вони не підгоріли, все з ними добре. Ось там у мене кущики, зараз я до них теж підійду. Але зверніть увагу, як я поливаю рослини. Я поливаю рослини не лише під корінь. Я поливаю повністю, повністю всю клумбу. Зволожую ґрунт в усій клумбі, не лише під рослиною. Для того, щоб рослина встигла напитися води, то я поливаю і під кущ лью, нормально так лью, не 2 літри води, і зволожую повністю, повністю всю клумбу. Ця клумба у мене без крапельного поливу. Поливаю 2 рази на день, коли спекотно. І ось вам результат. Вирощувати гортензії на повному сонці – це реально. Так, це треба потратити більше часу свого, але воно того варте, як мені здається. І зараз підійду, покажу вам ще ті кущики, які далі ростуть. Зараз залишу тут. І ось, дивіться. До речі, це гортензія, яку я зрізала набагато пізніше. Тобто я її зрізала вчасно, потім щось підгризло листя, я вирішила її ще раз зрізати. Тобто це вдруге я обрізала гортензію, це в мене Pink Light. Побачимо, як вона заквітне, те, що я говорю. Якщо не квітне гортензія, значить ви її, скоріше за все, невчасно зрізали, якщо цій рослині вистачає всього. І ось дивіться, ось вони листя, ось вони суцвіття, тобто нічого тут не горить. І це повне-повне сонце. Ось так ростуть волотисті гортензії на повному сонці, і вони пережили ось цю скажену спеку. Єдине, треба підживити, але зараз я трішки не можу правою рукою нічого важкого брати, тому будуть вони чекати, поки мені стане легше. І ось так виглядають волотисті гортензії. Це я вам показую для того, щоб ви побачили, як після цієї спеки можуть виглядати рослини, які ростуть на повному сонці, і вони без крапельного поливу. Тобто поливаю я їх вручну.
Трішки покажу вам, як виглядають гортензії у відкритому ґрунті. Це металіка, яка в мене буде рости кущем. Суцвіття будуть великі. Ось це перше суцвіття, воно практично розкрилось. І ті суцвіття, які будуть розкриватися пізніше. Ось вони. І то теж перше суцвіття. Коли повністю розкриється, я зніму, покажу і зможемо порівняти цю металіку і та, яка на штамбі. Це у мене Limelight. Не всі сорти помню, треба залазити в кущ, дивитись, що там по сортах. Це Petit Cherry. Це у мене Світ, зараз скажу, Бісвіт. Ось це Бісвіт. Вона пізніше у мене чогось вирішила квітувати, але ось бутончики є, все добре. Це Бігрін кущі, це Bonfire. Зверніть увагу на листя, нічого у мене не підгоріло, на суцвіття, все у мене нормально. Але в цій клумбі у мене крапельний полив лежить. Це Petite Flora, бачите висоту? У відкритому ґрунті вона росте високою. В горщиках вона набагато нижча. Здається, це Фуджі. Фуджі має бути взагалі неймовірний сорт. Побачимо в цьому році. Панч, Little Lime Punch. Це новинка Quick Fire Fab. Дивний має вигляд, 40 см, заявлено 1,60 м, побачимо. Полістар почала відквітовувати. Бачите, ось так вона старіє, в неї суцвіття. Це, до речі, обожнюю, обожнюю. Це Petite Star. Подивіться, наскільки гарне суцвіття, ніжне, великі квіти. Неймовірний сорт. Цей сорт я обожнюю. І, ви знаєте, цей сорт мені подобається от на сьогодні, цей сорт мені подобається більше, ніж Полістар. Так, Полістар вона раніше починає квітувати, але ці суцвіття мені подобаються більше. В них і квіти більше, і самих квітів більше. Ну, не знаю, мені Petite Star це взагалі топ. Це в мене графіті. Суперський сорт, обожнюю, змінюється постійно, величезні має суцвіття. Знову ж таки, листя, суцвіття, нічого не підгоріло. Бобо шикарно, просто шикарна рослина, шикарний сорт, старий, але він не поступається новинкам. Подивіться, наскільки він ніжний. Ніжний, дуже гарний. Це Pink and Rose, тільки розкривається. Це Пінкачу, подивіться, які просто неймовірні, великі суцвіття і форма квітки, дуже цікава форма квітки, незвичайна. Ось така вона, бачите? Дуже важке, до речі, суцвіття, але все одно кущ витримує ці суцвіття. Це новиночка Little Apple. Поки вона в такому в полурозпуску, будемо дивитися, спостерігати. Це мій улюблений, який страждав навесні, це Skyfall. І подивіться, вже видно, наскільки великі і гіацинтові квіти. Подивіться, бачите?
Квіти будуть величезні. Десь я показувала минулорічне відео, там, де у Скайфола просто величезні ось ці квіти. В цьому році теж будуть, але вони ще поки не розкрились. І це, до речі, тільки одне суцвіття, тому що одна гілка залишилась над ґрунтом, а все решта, на відео там десь можна подивитись в історії, це ці пагінці, які відбивали від кореня. Фрес Мельба, жадність, залишила дуже багато цих пагонів. Треба було лишати половину, тоді були б і пагони міцніше, і самі суцвіття більше. І тут в мене Indian Summer, ще вона тільки-тільки розкриває свої суцвіття. Але хочу показати не самі суцвіття, хочу показати стан і вигляд рослин. Це рослини ростуть, у мене немає тут взагалі ніякого притінення. Це дерево, воно не притіняє, воно далі від забору. І ці всі рослини, вони ростуть на повному-повному сонці, без жодного притінення. Сонце виходить так, що притіняються десь до 8 години ранку. Тут ці гортензії, сюди пізніше сонце приходить, але це ранок. А потім цілий день вони ростуть на повному сонці. І ось такий стан гортензій в клумбі замульчованої і з крапельним поливом. Проблем немає жодних, нічого не підгорає і все класно виглядає.